У Дніпрі відкрили хостел для людей, які потрапили в скрутні життєві ситуації. Хостелом зможуть скористатися бійці АТО та переселенці, ВІЛ-інфіковані, малозабезпечені та постраждалі від насильства. Тут вони зможуть безоплатно ночувати, скористатися кухнею, пральнею та попрацювати за комп'ютером. У тимчасовому притулку є також психологи та юристи, які нададуть відвідувачам кваліфіковану допомогу.
У цій невеличкій кімнаті можуть розміститися четверо людей. Тут є все необхідне для тимчасового проживання – ліжка, шафи, подушки, ковдри. Таких кімнат у хостелі дві – одна для жінок, інша для чоловіків. Також тут є ванна кімната, щоб прийняти душ і випрати речі. Та кухня із посудом і побутовою технікою. Перебути у цьому хостелі можуть вимушені переселенці, які щойно переїхали зі Сходу, або ж ті, хто живе в інших містах і на кілька днів приїхав у Дніпро у справах.
Человек приедет от 1 до 3 ночи у нас может провести, при условии, что у него здесь есть необходимость, например, в медицинском обследовании. Вот у него есть документ, что он сюда приехал, ну, там, лечь в больницу, и ему надо, субботу, воскресенье он приехал, вот ему надо здесь побыть, а в понедельник он ложится. Или ему какое-то обследование надо сделать.
На території хостелу створили коворкінг – колективний офіс, де можна безоплатно скористатися комп'ютером з інтернетом. Також тут працюють юристи й психологи. Вони допоможуть вирішити проблеми, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи на новому місці. У центрі надають допомогу людям, які постраждали від насильства. Наразі це чи не найгостріша проблема, розповідають волонтери.
На границе переезжают границу, да, обижают, оскорбляют люди, от которых зависит их судьба. С той стороны и с этой стороны. Насилие. Очень много есть было случаев, когда оскорбляли, унижали родственники оттуда, которые остались там. Они звонят, они достают, они обижают, они оскорбляют, они унижают.
Анна зіткнулася із насиллям у родині. Зізнається, шкодує, що звернулася по допомогу не відразу. Тому радить жінкам, які опинилися в схожій ситуації, не вагатися.
В первую очередь, наверное, не закрываться в себе, а идти к людям, идти в такие организации, как эта. И я думаю, что здесь всегда помогут и всегда поддержат. Долго не могла решиться на встречу с психологом, но наконец-то решилась, и теперь мне намного легче.
У хостелі можна перебувати до 3 діб безоплатно. Тут допоможуть ВІЛ-інфікованим, колишнім ув'язненим і малозабезпеченим родинам. Волонтери закликають усіх, хто опинився в складних життєвих ситуаціях, не залишатися сам на сам зі своєю проблемою. Іван Пономарьов, Яна Стойкова з Дніпра спеціально для телеканалу «Еспресо».